Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас рубрика, яка багатьом подобається, поради від вищих сил на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, хто давно на каналі, той знає, для тих, хто вперше, поясню. Зараз я представлю всі камінці, дам невеличку паузу вибрати, от, і зроблю прогноз для кожного камінця. Ваша ж задача вибрати той камінець, який вам найбільше відгукнеться. Іноді питають, як це зробити. Перший, який вам впав в око, той, значить, і ваш. Іноді люди взагалі два камінця вибирають. Ну, добре, представляю і будемо починати. Отже, це у нас перший родоніт, як мені поки підказали, хоча я вважав, що рожевий мармур. Ем, далі, далматинова яшма, таке от перепелине яєчко гарне. Е, і мармур, як мені здається. Даю пару секунд вибрати, кому треба більше, ставте паузу, ну і будемо починати. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, я, я починаю. Перший камінець у нас. Отже, по першому камінцю. Добре, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили тим людям, які цей камінець вибрали. Покажіть. Скажу вам правду. Вуньо. Альгіс перевернутий. Урус перевернутий. Інгус. Не уточнив, що на грудень, но про це подумав. Добре, не критично. Що у нас тут? Вуньо, Альгіс перевернутий, Урус перевернутий, Інгус. Угу. Ну що, більше вам радісних емоцій треба. Десь вам треба себе побалувати, десь вам треба собі влаштувати свято. Ну, в принципі, йде новий рік. А? Да, у нас, звичайно, війна і все, що з тим пов'язано, ну, але тим не менш, трошки радості собі треба влаштувати. Явно. З другого боку, чекайте якісь несподівані і хороші новини. От. Ну і, в принципі, Вуньо це про радість, це про удачу. Загалом, то, що ви запланували, то має вам вдатися, має вам радість принести. В той же час і вам і самостійно себе побалувати явно треба. Прям треба. Далі. Альгіс перевернутий. Девіз руни на Бога надійся, а сам не плошай. Тобто ризик протипоказаний, всякі ризикові операції, е, ну, не в плані хірургії, а в плані загалом. І будь-які ризиковані дії і так далі протипоказано. Тут вам треба уважність і обережність. Оце ваш захист. Е, того, що того, що вищі сили, на, на Бога надійся, а сам не плошай в даному випадку. Не спішіть також, тому що дуже часто е, якраз поспіх приносить всякого різного роду негативні ситуації. Да?
Далі, Урус перевернутий. Угу. Цікаво пішло, тут окремо буде дещо. Дивіться, те, що окремо, те, що не для всіх, це не для всіх буде. Конфлікт з якимось чоловіком. Чоловік, схоже, буде старше вас. Повторюсь, це не для всіх пішло, хто цей камінець вибрав, для декого. А тепер те, що для всіх. Те, що для всіх, зверніть увагу на своє здоров'я. Це по-перше. По-друге, не перевантажуйтесь. Категорично перевантажуватись не варто. А робіть, ну, в міру сили можливостей. Робіть основне те, що не чекає. Те, що може почекати, краще відкласти. І ще тут що йде, не розпиляйте ресурс. Ресурс – це і сила, енергія, натхнення, бажання, ресурс – це і гроші. Так от, не розпиляйтесь, сконцентруйте оцю свою силу. Направте її в одне якесь русло на якусь найголовнішу справу. От. При цьому пам'ятайте, що не перевантажуйтесь. Ну і по Інгузу. Інгуз це про що? Про достаток. Тобто, у кого там фінансові проблеми, розберетесь із своїми фінансовими проблемами. Хто шукає роботу, знайдете. У кого хто вже працює, може бути підвищення там, чи якась премія, скажімо, до кінця року. А от. А в той же час Інгуз дає добро на всяко різного роду починання, до речі, так само, як і Вунью, і показує, що, в принципі, ваше діло має вам, ну, має для вас добре обернутись. Якщо якісь проблеми, зокрема ось у когось проблеми по здоров'ю тут явно, то Інгуз це якраз і є зцілення, руна, яка покаже вирішення проблеми. От, як таке. І було приємне завершення ситуації. Якщо якісь труднощі, так само. Виберетесь із тих труднощів, все у вас наладиться в цьому плані. Так само одна із рун, яка закликає до оптимізму, до позитивного мишлення і віри в краще. От. Завжди Інгуз будь-який негатив пом'якшує. Ну, тому так. Ну, до речі, робіть ще добро, в тому числі, тому позитивне мислення, да, но робіть добро. Інгуз дає по максимуму ефекту тим, хто сам добрий, хто в собі світло несе. Отак. Так, дякую за відповіді. Давайте наступний камінець подивимось. Добре, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили тим людям, які вибрали цей камінець на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Скажу вам правду.
Вуньо перевернута. Інгус. Хтось явно два камінці вибрав. Хагалас. Маннас пер... О, весела зв'язочка. Так, що в нас тут? Вуньо перевернута, Інгус, Хагалас, Маннас перевернутий. Ну, порад поганих нема. І в контексті порад Хагалас це теж дуже прекрасна руна. Тому що я зараз все-таки не майбутнє прогнозую. А, дивіться, так само брак позитивних емоцій дуже перегукується із попереднім камінцем. Якщо, ну, якщо попередньому камінцю там просто побалувати себе, то вам прям катастрофічно позитивних емоцій бракує. От вам треба ото саме свято, Новий рік, там через двоє, якщо двадцять п'ятого числа будете святкувати. От воно вам прям треба. І загалом побалувати себе. Далі, негативний аспект. Можуть бути якісь невдачі дрібні, можуть бути якісь неприємності і новини якраз неприємні. Да. Ну, вуня перевернута прям жаху жахливого все одно не покаже. Це позитивна руна, навіть в перевернутому варіанті. Але будьте готові до того, що якусь неприємну звістку можете отримати. Дуже часто це щось раптове, неприємне. Ну, але повторюсь, жаху тут бути не повинно. Далі, по інгузу. Угу. Дохід якийсь у вас має бути, можливо, це буде пов'язано з кінцем року, премія, там підвищення зарплати, який-небудь там кей пі ай, наприклад, який зазвичай в кінці року підбивають. І оце от все. З другого боку, інгус – це рятівний круг. То, що у вас, якщо якісь неприємності, виберетесь, ви вирішиться. Шукаєте роботу, знайдете. Підвищення зарплати буде, відповідно. От. Ну, якщо ж неприємності, повторюсь, виберетесь. Може показати зцілення від якоїсь хвороби, до речі, для тих, хто там лікується від чогось. Будь-який негатив інгус пом'якшує. Далі, по Хагаласу. О, ну да. Ну, Хагалас що? Прийміть то, що є, в ваше життя прийде хаос певний. Це зміни, але це зміни різкі і кардинальні. Це так, як знаєте, як перелом через коліно. Руйнування планів, зміна планів, сварки, скандали, може якась там техніка з ладу вийти чи щось зламатись, і оце от все. Тобто будьте готові до несподіванок. Але в той же час, дивіться цієї руни, все, що не робиться, все на краще. Якщо ви то, що здається ха- хаосом, хагалазом на перший погляд, з плином часу зрозумієте, що воно вам пішло на користь. І то, що неприємно в конкретному моменті, по проходженню часу ви зрозумієте, а добре, що так склалося, а не інакше. От. Тому прийміть оцей от зміни, хоч вони і різкі будуть і кардинальні, прийміть їх з радістю. І тоді цей період для вас пройде добре. Мало того, Хагалас закликає до того, щоб позбавитись від всього зайвого, віджившого. Можливо, хлам поприбрати вдома, якісь речі непотрібні там пороздавати, повикидати і так далі. До речі, це актуально перед Новим роком зробити, щоб новий рік ввійти без зайвого багажу, так би мовити, оновленим ввійти в новий рік, з новими енергіями. Повторюсь, все, що не робиться, все на краще, пам'ятайте про це. Далі, тим паче тут Інгус, прям чогось супер такого жорсткого бути не повинно. А, далі, по Манназу перевернутому. Ага. Ну, а це точно руйнування планів, зміна планів, вам треба розібратись у собі. То, що у вас іде якась як дисгармонія, дисбаланс. Це може бути розрив між тим, що хочеться, і вашими можливостями, наприклад, як один із варіантів. Це може бути то, що от якраз Хагалаз вам плани поміняє. На, от. Тому будьте до того готові. Мало того, Манназ перевернутий, треба посидіти, розібратись у собі, привести до ладу думки, почуття, щоб у вас знайти внутрішню гармонію, тому що в такому стані ви далі не підете. Вже ж тим паче з позитивним результатом. Треба розібратись у собі. Треба пауза для цього. Мало того, Хагалаз Маннас, о, прекрасно, дуже знайома мені зв'язочка рун. Ви заганяєте себе. Ви заганяєте себе. Заганяти себе можна емоційно, переживаннями, всякими різними страхами і так далі. А, можна фізично себе заганяти роботою, ну можна енергетично заганяти, всякими там різними енергетичними практиками, магією чи так далі. Тобто припиніть себе заганяти, бо коли випадає таке Хагалаз Маннас, далі йде хвороба, як мінімум банальне О Р В І, щоб ви пару деньків з температурою полежали і подумали про свої дії, як максимум, то й в лікарню можна загриміти. Тому якби зупиніться, подумайте і не спішіть. І не перевантажуйтесь, от, бо ви себе вже так суттєво навантажили, і е, це останнє попередження. Далі вас уже зупинять вищі сили. І вам то не сподобається, повірте. Так, дякую за відповіді. Ну і останній камінець. Добре, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили тим людям, які вибрали цей камінець на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Скажу вам правду. Лагус. Феху. Ну тут перевернуто.
Дагас, а що? Райдо, ага. Що в нас тут? Лагус, феху перевернуто, Дагас, Райдо. Угу. Цікаво. Зразу озвучу те, що не для всіх пішло, у когось переїзд буде. Но, повторюсь, це не для всіх. Для декого, хто цей камінець вибрав. А, значить, ну що в нас? Зразу Лагус. Загалом у вас правильний курс вибраний. Тобто ви вже собі вектор вибрали, куди ви будете рухатись, що ви будете робити і так далі. Певний план дій у вас є. Ну от ідіть по ньому. Мало того, Лагус закликає до того, що прислухайтесь до інтуїції. Інтуїція допоможе вам правильний вибір зробити, правильне рішення прийняти і неприємності різного роду уникнути. В той же час Лагус – це вода, тобто закликають вас до м'якості, не битись головою об стіну, а обійти стіну. Вода ж перешкоди зазвичай не зносить, вона їх обтікає. Ну так само і вам, треба певна гнучкість. Тобто, да, курс у вас вибраний, но як іноді доведеться підлаштовуватись під ситуацію. От слухайте інтуїцію і відчуєте, як вам йти в гармонії з Всесвітом, скажімо так. Далі. Ну, до речі, якщо у вас інтуїція не працює, запитайте поради у мудрої жінки. Може, це ваша половинка буде, а може мама, там бабуся, наприклад. Далі, по феху перевернутій. Готуйтесь до трат. Якась вам трата предстоїть, несподівана. Мало того, не транжирте. Не транжирте. Свята наближаються, Новий рік і так далі. То от сильно, як то кажуть, не шикуйте, вам ті кошти потім на щось друге знадобляться. От. Але в той же час все одно тут трата проглядається. Ну і, до речі, не скупіться, якщо там у вас там, що хтось там попросить, чи грошей там, чи що, не скупіться. Це і благодійність може бути і так далі. А далі, по Дагазу. Угу. До змін готуйтесь. Дагаз – це явно зміни у житті. Ну, повторюсь, для декого, для декого, це не для всіх буде, це прям явний переїзд. Може буде переїзд просто по Україні кудись, може бути і за кордон загалом. Ну, це не для всіх, зразу говорюсь. А далі, ну це зміни різного роду, різної глобальності. Ну, якщо показують, то це явно не зміна зачіски буде, а щось більш суттєве. Мало того, це вам показують оновити ваш підхід треба. Розумієте? Тобто, тому що це про зміну бачення, це про перехід з ночі в день, тобто зміна якраз в сторону позитиву. От.
А, далі, ну і по райду. Ну що, дорога вам відкрита. Може бути подорож як така, поїздка якась, може бути пошук варіантів. І якраз ви той варіант знайдете, дорога вам відкриється. А це нові можливості, це поїздка як така, може бути фізичне переміщення. Це може, до речі, бути ще спілкування із якоюсь людиною на відстані. Ну, або ви до когось поїдете, або, можливо, хтось і до вас приїде здалеку. А, от, угу, угу. Ну, в принципі, з такого тут із основного все. Більш нічого такого цікавого не йде. О. Повторюсь, прислухайтесь до інтуїції. Багато зможете пригод уникнути і зможете вибрати правильний шлях. Що вам робити, куди вам рухатись. Ну, в принципі, шлях вам той має відкритись. По результату стане вам зрозумілий. Ну, такі от поради. Ну, такі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!